Розкажи мені про свій дім.
Сіли за парти, але тільки на один день. Директори черкаських шкіл перевіряють свої знання рідної мови. Як і багато українців, в День української писемності пишуть радіодиктант.
І в цьому році ось я так вирішила, що спробуємо зібрати директорів. Хоч вони люди амбітні і не всі, можливо, погодились би, але я так чемно запросила всіх, і десь 19 директорів погодилися написати диктант радіо єдності.
Вже 22 роки поспіль українці разом пишуть диктанти. Долучаються всі, незалежно від віку чи професій. Щороку перевіряють свої знання й школярі разом з батьками та вчителями.
В умовах воєнного навчального року це свято надзвичайно набуває такої важливості змістовної, тому що діти сьогодні навколо таких позитивних патріотичних моментів надзвичайно об'єднані. Діти, вчителі, батьки – це є така спільна справа.
Українська письменниця Ірина Цілик є авторкою диктанту національної єдності. Наживо його зачитує Ада Роговцева. Тема актуальна, а водночас болюча для українців. Цього разу диктант про рідний дім і про те, як війна змінила домівки для багатьох. Учасники надсилають свої роботи на перевірку та з нетерпінням чекають на результати.
Я думаю, що все гаразд. Звичайно, багато вставних слів, розділових знаків, є пряма мова, але я думаю, що впоралися.
Директори зазначають, неважливо, чи багато помилок зробили в диктанті. Головне, всі українці об'єдналися довкола спільної справи.